Ес бе у затримала агентку еф ес бе у Кривому Розі. Жінці загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Спецоперацію із викриття інформаторки провела військова контррозвідка Служби безпеки України за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Затримана жінка, яка збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення сил оборони у Кривому Розі. Також вона фіксувала наслідки російських повітряних ударів по місту. Загарбники використовували ці дані для коригування повторних та підготовки нових повітряних атак на Кривий Ріг. За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, яка на початку повномасштабного вторгнення ер еф підтримала агресора і неодноразово висловлювалась про це серед оточуючих. Таким чином вона потрапила у поле зору еф ес бе, яка згодом дистанційно залучила жінку до негласної співпраці проти України. Наразі слідчі ес бе у повідомили їй про підозру.